Чесний відгук про готель Аквапарк Затока. І так, заходимо. Ось так виглядає наш номер. Це не наш номер. Зараз я вам розкажу, що я в чужому зараз знімаю. Дивіться, туалет, все хорошо, все чистенько, бачите, ніяких нема там плесені, все новенько, все працює, я вже перевірив. В нас в номері не працює ця штука, я не розумію, чого ми її тако розбирали, доставали. Там є теж такий надрізик, але воно не працює. Я не розумію, чого можна не перевірити його. Це якась дрібниця, але, блін, ну, коротше, я кажу плюси і мінуси. Все працює тут, все класно. Є вон фен, все супер. Є сейф, є диван, це точно в нас такий же самий номер, є двохспальне ліжко, але який нюанс? Ми спимо з дитиною і виходить, що тут два матраса. І виходить в нас, вони роздвигаються. Тут зараз одна простинь, у нас дві простині. Вони роздвигаються, і дитина спить просто посередині в дирці. Тобто матраси не двохспальні, вони односпальні, просто з'єднані вдвоє. Ну, це теж, напевно, норм, не проблема. Гарний номер, новий, чистий, без нічого. Є тепер нюанс, типа, якщо ви хочете класно відпочити, зніміть відео, правду, реально правду, не якісь, не треба там ображати когось чи ще щось, що щось погано, щось хороше. Просто зніміть правду. І у вас буде результат. Розказую, який результат у нас. В друзів поприбирали, дивіться, холодильник, по-перше, пустий, це все їхнє. Все безалкогольне пиво, такі ж нап'ющі, як ми. Холодильник пустий, води ніякої нема. Це все вони купляли за свої гроші. Після того, як ми засняли декілька відео, там вони залетіли, куча коментарів. Сьогодні поприбирали, ми зняли два номери. В двох номерах все класно, все супер, так же само чисто, все акуратненько. Но в нас повний холодильник там приколів. Ну він був при заселенні. У них пустий як був, так і залишився. Но тепер саме елементарне, тут проблема з водою. В ресторані з сьогоднішнього дня, це вже на третій день, з'явився сок, бо перед цим була типу вода з крана, яку пити просто нереально було. І ми про це багато говорили. І тепер у нас в двох наших номерах є по 4 пляшки 0,5 чи 0,7 от такої негазованої вроді водички. І я такий кажу, блін, класно, це молодці, ну може ми реально рано приїхали. Думаю, ну все, я засняв відео такі виставляти, думаю, слухай, ще ж наші друзі є, а давай до них піду в номер. Вони кажуть, наші не прибрали. Вони стукали, типа, ну ще не прибрали. Кажу, хорошо, окей. Тільки що позвонили, казали, кажу, що там вода? Вони матюкаються, кажуть, Вадим, знаєш, ну типа, ну неприятно, ну що ми хуже за вас, типа, ну чо, бо що надо, накипішувати, наматюкатись, насваритися для того, щоб що, щоб нам принесли воду, ну або для всіх однаковий, це ж, ну, рівень один той же самий, це ж не то, що ми в якомусь супер номері, вони в галіму якомусь. Ну, коротше, вирішувати вам, дивіться, зараз от ще покажу вам вигляд. От такий вигляд теж дуже крутий.
Якось так. Аквапарк, Затока, блін, або для всіх, або не для кого. Давайте якось, ну, рівняти. Або якщо людина висказує свою думку, все, для неї треба все зробити, щоб він щось хороше зробив. А це ми ще тільки що зустрілися з представником готелю, бо хотіли з нами зустрітись, про це окреме відео засніму.